Шлях тактика. А, ну двоє проти одного. Це непоганий розклад. Щоправда, шкода, що в мене найслабший союзник з можливих. Плюс казна не густо.
Разместите склад, ваше высочество.
Ого.
Разместите амбар, ваше превосходительство.
Скільки добра привалило.
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих. Для доставки камней на склад нужна упряжка с буйволами, ваше превосходительство.
Так, з цього боку я забезпечений.
长官，有何吩咐？
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих. Сообщение от Чингисхана.
Орлы правят в воздухе, но племена правят на земле.
Як я вже вияснив, 5 початкових грядок з рисом недостатньо. Починається голод, треба 6-7.
Невозможно разместить это здесь, ваше высочество. Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих.
Хоча, можливо, це через те, що я занадто швидко розвиваю економіку. Ого! Настільки далеко. Можна висунути замок.
还有指令吗？上城墙！
А.
这场战争永 无止境。
Це мої, значить.
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих. Недостаточно золота.
Враг приближается.
Ворог наближається так швидко.
校尉有何吩咐？他们真可怜。
Тхукфан, може ти відволічеш його увагу?
我们会干掉他们。加入战斗。是，校尉。
Я зрозумів, потрібно сюди відправляти максимальну кількість вояків.
Сообщение от Чингисхана.
Проклятие, я недооценивал тебя?
Недостаточно золота.
Ну, непогано, непогано.
有何指令？还有指令吗？
Ого, 250 дня це. О, а тут 50 можна перехопити і забрати ще нижнього. Непогано.
长官，有何吩咐？
弓箭手先行。
Головне не дати йому розфармитися на повну потужність. Буде не солодко. Підкорити то я його підкорю, але чи я туди зможу добратися своїми солдатами?
有新指令吗？
又要打仗吗？
Угу. Тут наче є прохід.
开始前进。
校尉，
Сообщение от Чингисхана.
Хоча з іншого боку.
Как ты смеешь красть у моей империи?
长官，
Страшно нападати.
马上动身。
前进！准备赴死，扛着旗帜，豪迈前进。
Ну, добре.
还有指令吗？
Щось можна потихеньку пробувати.
我们马上出发。校尉有何吩咐？还有指令吗？是，校尉。
有何命令？
校尉，还有指令吗？盯紧敌人。
领主，有新指令吗？马上到，遵命。是，长官。
大指挥官，你好。
Нужны новобранцы, ваше высочество.
我们准备就绪。
Дивно, що в мене щось виходить.
На нас напали!
Тільки би не фіданути зараз.
又要打仗吗？
Угу, ці хлопці, значить. А так в цілому більш-менш.
振作精神，
领主，出发，弓箭手先行。
长官有何吩咐？
Зняти би їх тільки і все. Так, замок під контролем.
Нужны новобранцы, ваше высочество.
校尉有何吩咐？
Ну, я прийшов туди на ранніх етапах, тому все вийшло досить легко.
长官有何吩咐？弩手效忠于你。
长官，箭矢待发。马上到，遵命。我是你忠诚的骑手。
我们会干掉他们。他们真可怜。
Угу.
校尉，长官有何吩咐？我们不就是群农民吗？校尉，长官有何吩咐？盯紧敌人。
Сообщение от Чингисхана.
校尉，
Скоро пойдет снег. Возможно, пора уходить.
长官有何吩咐？
我们会干掉他们。上城墙。
Прибыли иноземные дипломаты.
又要打仗吗？
Сообщение от Чингисхана.
立
Мы заберем землю, которую ты украл.
扛着旗帜，豪迈前进。筑防城墙，弓箭手就绪。
现在怎么办？
Прощайте, повелитель.
Сообщение от Чингисхана.
上城，
Вскоре вся земля будет моей.
Не туди, не тут, друзі, куди ви йдете?
上城墙。他们真可怜。哈，这个简单。
Нужно оружие, ваше высочество.
还有指令吗？加入战斗。为主。
Ну, в нього замок так само досить здоровий. Не сказав би, що це зовсім легкий противник.
Сообщение от Чингисхана.
Похороните меня с моими лошадьми. Ха-ха! Вскоре ты увидишь моих лошадей.
127-40. Це був швидкоплинний бій. Шкода, що ці сценарії бойових випробувань рідко тобі дають союзника. З союзником якось веселіше, цікавіше. Буквально всього одна така місія на всю цю кампанію. З 10-15 місій. Тут в першу чергу це продиктовано тим, що значно менша кількість противників, максимум четверо, включаючи самого гравця. А в ранніх іграх, здається, до 8 чи навіть до 10 було. Там є де розгулятись. Плюс я не пам'ятаю, щоб в старих ізометричних стронгхолдах хтось накладав якісь неприємні ліміти, типу 150 солдатів і більше ні. Там як мінімум чи то 200, чи то 300 було вояків. Без залежності того, четверо вас, шестеро чи восьмеро. Так що в даному плані тут еволюція, але назад.